Було все тут обгорене, все було в сажі. При початку робіт ми все це демонтували, винесли, почистили.
Поштукатурили, пофарбували стіни, провели електричні та вентиляційні мережі, встановили радіатори.
Вони будуть працювати від мережі, також буде встановлений генератор. Додатково до генератора буде встановлений бак на тисячу літрів для того, щоб забезпечити живлення в даному бомбосховищі. Залишилось провести підключення зовнішніх мереж каналізації, водопостачання і електропостачання.
Після капремонту готові приймати тут пацієнтів, спускатимуть їх із верхніх поверхів під час повітряної тривоги, каже фахівчиня з питань цивільного захисту лікарні Любов Проценко. Для евакуації лежачих хворих чи на візках облаштували пологий заїзд.
Це сховище для хворих, які потребують стаціонарної допомоги. Тут будуть розміщені ліжка, тут біля ліжок будуть знаходитися тумбочки, тут буде і харчування.
Для кожного відділення зробили окремі палати з санвузлами та опаленням. В процесі кімната для медиків. В укритті є вогнегасники, підключили Wi-Fi. Зробили запаси їжі, питної і технічної води. На ремонт укриття, яке може вмістити до сотні осіб, це і пацієнтів, і медперсонал, з бюджету Вінницької територіальної громади виділили майже тринадцять мільйонів гривень, говорить директор міського департаменту капітального будівництва Ігор Откидач.
Кошторисна вартість сховища станом на сьогодні – це дванадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. У зв'язку з тим, що є постійні обстріли на критичну інфраструктуру, постійні перебої з електропостачанням, поставки системи вентиляції, протипожежних дверей, на, на жаль, на сьогоднішній день йде вже затримка більше місяця. Тому роботи будуть завершуватися на початку двадцять третього року.
Нині працівники фірми-підрядника завершують облаштовувати вентиляційну систему, яка повітря ще й фільтруватиме.
Якщо будуть радіоактивні забруднення, тобто сюди радіація не буде потрапляти.
Укриття цієї лікарні має п'ять запасних виходів, один із них підземний і веде до іншого закладу. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.